Тож, друзі, вітаю! Сьогодні у Львові свято. Справжнє свято, бо до нас приїхали на каву відомий колектив Brass Ukraine. Ансамбль мідних інструментів. Мідні інструменти – це завжди свято. Звісно, це завжди блиск, яскраві емоції. Тож сьогодні ми будемо мати концерт в дзеркальній залі. Запитання до керівника ансамблю Олександра Кушнарчука. Олександр грає на тромбоні. Олександр, скажи, будь ласка, коротеньку історію колективу Брасу, ідея створення, декілька слів про колектив.
Наш творчий шлях почався у 22-му році. Тому що до 22-го року ми збиралися, грали концерти, халтури, були проекти деякі, але це не було настільки мобільно. І ось в 22-му році, коли почалась війна, ми всі родини розвезли в місця там, де більш-менш нам безпечно, і повернулись до Києва. І перше, що зробили на телефон: ти чим займаєшся, а ти чим займаєшся? Я боюсь, <laughs> я боюсь. Давайте зустрінемося разом і спробуємо зробити те, що ми можемо, те, що ми любимо. Перші репетиції були, дуже такі нервові, але потім з часом ми зрозуміли, що це наша отдушина, і ми повинні грати концерти, ми повинні людей якось допомагати їм, ми повинні віддавати хоч невеличку якусь, давати невеличку надію. Перший концерт ми зіграли в Бучі на руїнах Дома культури, який був розрушений. І це емоційно нас ще більше об'єднало. І з тих пір ми почали займатися регулярно, створювати програми і І грати концерт.
Чудово, такі дивні факти такі, от, що багато колективів в час війни створюються і намагаються працювати, намагаються підтримувати культуру і тримати рівень цієї культури українців. Олександр, а хто в ансамблі вашому душа колективу?
Це Олешка.
Олег.
Без його чарівної улыбки наші гастролі.
Олег не сподівався. Олег, ну бачиш, це в тебе хороша місія підносити настрій. Олег Федоренко грає на валторні в колективі. Скажи, будь ласка, звісно, що у вас бувають якісь такі моменти цікаві, курйозні під час гастролей. А як ти відносишся, якщо жартують про тебе?
Ну, різні жарти ж бувають.
Ображаюся і починаю.
Буває, що нормально відношуся, а буває, що, ну.
Просто йду.
<laughs> Просто, да.
Ну, ви ж граєте на мідних інструментах, тому я розумію, ви можете застосувати будь-які предмети, так що якщо не вдається справа. А зараз запитання до першої труби ансамблю Сергій Череватенко. Сергій, скажи, будь ласка, Київ, Львів, мегаполіс, маленьке містечко, дух метро чи дух старенького трамваю. Що тобі ближче до душі? Комфортніше. Де би ти себе комфортніше почував?
Ну, судячи з того, що я з Херсону, і тут у нас всі люди, якщо так подивитися, то я не знаю, хто з Києва. <laughs> Але я вже в Києві з 2004 року, і це мегаполіс, ну, трохи інакше, він ширше все. Але ми сьогодні так погуляли у вас, дуже у вас тут затишно, сонечко і кава дуже, ми були Верменка, чи як вона там називається, дуже гарна кава.
Так.
І я так дивлюсь, всі люди такі, більш такі розполагають до об'єднання між собою.
Привітні. Ну це тому що ви приїхали сьогодні на концерт, це зрозуміло.
Да, привіт. Але що для мене, наприклад, більше? Для мене люди. Я ще й волонтер, ми їздимо в Суми, Харківський напрямок, Херсон, Антонівка туди. І коли ти зустрічаєшся з людьми, коли ти віддаєш цю любов один одному, то ти ми і підховали І під кабами, з дронами, броніки і так далі. Але коли ти зустрічаєшся з людьми, коли ти обмін іде, знаєте, то можна і навіть і там. І я грав на гітарі під обстрілами людям, вони там плакали, сиділи. Так що я не знаю, де метро, вулиці, там, де є оце об'єднання.
Ну так, зараз складний час. Олександр Трегубов, труба.
Так.
Олександр, у вас часто з колективом гастролі, концерти. Скажи, будь ласка, ви, крім того, що й працюєте в філармонії національній разом, так?
Так, да.
Може, ще разом відпочиваєте?
Ну, інколи.
<laughs> Інколи? Чи все ж таки, ну зараз, звісно, на час
Ну, зараз так не відпочинеш, ну, типу, ні, не тільки працюємо.
ви відпочиваєте один від одного, так?
Так, ми відпочиваємо один від одного.
<laughs> Ну це теж треба, бо коли на роботі і ще в ансамблі, то звісно, треба час і для себе. І Василь Будяківський, фундамент будь-якого колективу, туба. Василь, спитаюся тебе про спорт. Але не думай, чи не займаєшся тим спортом. <laughs> Але питання, що тобі до вподоби? Який ти вид спорту краще вподобаєш?
Хобі-хорсинг.
Ні, це ти гарно сказав. Ні, я люблю пончики пам'ятати, знаєш. Метання пончиків.
Клік Дисней.
Ну, а взагалі приїжджаю до мами в село і роблю просто фізичні вправи, а хто вже в селі, той знає, що можна все.
Хто вже знає.
Вила, граблі, лопата, там різні види спорту.
Там різні види спорту.
Останній раз він зробив мамі чудовий дерев'яний забор новий, поки була можливість пару вихідних.
Так, це важливо допомагати батькам. Отож, друзі, сьогодні в нас концерт в дзеркальній залі Львівської національної опери. Brass Ukraine представить чудову програму. Сьогодні відкрию вам секрет невеликий. Brass Ukraine також запрошений на фестиваль «Дзеркало», який відбудеться в серпні, теж у дзеркальній залі Львівської національної опери. Прошу підписуватися на наші соціальні мережі в Інстаграмі та Фейсбук. Також слідкувати за анонсами наших подій. І пам'ятайте, що високе мистецтво звучить у дзеркальній залі Львівської національної опери.